1 серпня у Бродах Золочівського району попрощалися з трьома героями. 13 липня 2022 року при виконанні бойового польотного завдання з відсічі збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Пречистівка Донецької області загинув екіпаж вертольоту Мі-8 у складі: командир екіпажу майор Копотун Євгеній Володимирович, льотчик-оператор старший лейтенант Кріль Назарій Романович, бортовий авіаційний технік капітан Лозовий Богдан Віталійович. В пам'яті рідних, друзів, побратимів наші авіатори назавжди залишаться мужніми та вольовими воїнами, справжніми патріотами та героями України. Командування та особовий склад бригади висловлює щирі співчуття сім'ям загиблих захисників України. Ми поділяємо ваше горе та сумуємо разом з вами. Йдеться у повідомленні 16-ї окремої бригади армійської авіації Броди. Світла та вічна пам'ять героям.